Близько одинадцятої вечора у Запоріжжі пролунала серія вибухів. Окупанти вдарили п'ять разів кабами по Шевченківському району. В оселях людей повилітали шибки, потрощило дах. Люди зночі розбирають те, що залишилось від власних осель.
Во время тревоги в коридор.
Під час тривоги до коридору перемістилися, де немає вікон. Після початку тривоги за хвилин п'ять приліт стався сюди. Машина перелетіла через два будинки до сусіда, вилетіли всі вікна, дах, все зруйновано.
Ось у цьому будинку Марина прожила сорок чотири роки. Нині ж він повністю потрощений. Перед домом впала керована авіаційна бомба.
Були наші друзі з маленькими дітьми, всі, ніхто не постраждав. На них все це посипалось, але дивом діти, ну, звичайно, подряпини все, все це є, але ну, це диво, тому що воронка була на місці нашої хвіртки. Я тут прожила сорок чотири роки щасливих, мене сюди принесли батьки немовлям, я сюди принесла свою дитину немовлям. Ми звідси виїхали двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Так що спасибо, дорогие соседи, за те, що освободили меня от моего дома.
Внаслідок ворожої атаки постраждали десятеро місцевих жителів. Серед них чотирнадцятирічний хлопець, двоє поранених у лікарні. Самої ночі в епіцентрі події волонтери та аварійні служби допомагають розбирати постраждалі оселі та вивозити будівельне сміття.
Першочергово звільнити проходи, прибрати сміття з проходів, щоб можна було і техніки заїжджати, і людям можна було безпечно працювати, і тим самим господарям, щоб вільний доступ був до їхніх будівель.
Наші фахівці роблять обстеження постраждалих будинків, знімають розміри і встановлюють у пошкоджені віконні отвори тимчасовий захист з плит О С Б. У роботах активно задіяна і автотранспортна служба, адже відновлення триває на декількох локаціях. Наші працівники виконують відповідні роботи і у середмісті, і в приватному секторі ще одного району. Обсяг роботи дуже великий, задіяні додатково фахівці виробничих підрозділів.
Внаслідок авіаційних ударів цієї ночі ворог частково зруйнував чотири приватні будинки. Ще з десяток багатоповерхівок зазнали пошкоджень. Найбільше руйнувань у приватному секторі Шевченківського району. Понад два десятки осель залишилися без вікон та даху. Загалом за чотири дні терору кабами в Запоріжжі пошкоджено понад три сотні приватних та багатоквартирних будинків.
Також ми бачимо вже попередньо, що Є постраждалі багатоповерхові будинки, на які, скоріш за все, буде зроблено технічне обстеження, і такі будинки будуть признані ті, якими не будуть відбудовуватись, а мешканці отримують сертифікати на придбання нових квартир.
На місці прильоту також працюють представники органів соцзахисту. Ті, хто залишився без даху над головою, мають можливість оформити щомісячну фінансову допомогу для винаймання житла у розмірі десять тисяч гривень. Єлизавета Швайко, Олександр Гоц, телеканал М Т М.